Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починати. В особистому житті, що у вас буде завтра? Треба буде врівноважити ситуацію. Показана тут королева мечів, це будете або ви в таких енергіях, коли треба розібратись. Треба прорахувати, спланувати. Знаєте, от коли день будете по годинах розписувати. Для когось це може з кимсь вам треба буде з представницею, ну, юридичної, може, якоїсь контори поспілкуватись, може, взагалі якісь юридичні справи для себе роздивлятись, ну, щось там, знаєте, як заглинитись в вивчення якоїсь інформації, як поцікавитись законами. От коли, може, треба скаргу якусь написати, може, взагалі треба роздивитись чиюсь скаргу. Можна це сказати ще й таким чином, що можете отримати якогось листа, який будете вивчати, і, ну, чимсь він для вас буде важливий. Тобто робота з інформацією. Може, навіть, знаєте, коли займетесь, наприклад, якимись паперовими справами, коли треба щось там привести до ладу, коли розібратись в чимсь треба, от таке щось показане. З роботи можуть там щось там вам перепитувати вас. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут буде спілкування король жезлів і, знаєте, щось як по правилах буде вирішуватись. Ви будете задоволені взагалі от спілкуванням з людиною, проявами людини, тим, як він будує з вами відносини, як проявляється, на що натякає, що проговорює з вами, от, ну, так, як є.
Яку важливість вам надає, отак ще. Тут щось гарне, щось приємне насправді. Але є ще й для когось з вас, зверніть увагу, ви можете спілкуватись в цей день з людиною, може, ви заможна, заміжня, а може, він одружений. І тоді тут будьте уважні, бо, ну, я б сказала, такий красень може підкоряти своїми правильними речами, але може забути вам сказати, що в нього десь є не повністю закрита історія. Отак ще. Знаєте, як трошечки так забудькуватий, що в нього особисте життя налагоджено взагалі-то. І ви можете, хтось з вас може потрапити у трикутничок. Будьте уважні. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Ну, отож кажу ж, дівчата. Не так, щоб він щось зможе зробити, але дійсно, для когось з вас, ну, таємні дії. Не все він вам буде казати, як є. Не про все зможе розповісти. Але намагатись якусь пропозицію вам озвучити буде. Не скажу, що в нього все вдасться. Угу. Та й не вийде. Те, що він хоче, в нього не вийде. Отак тут. Чого б це не торкалось. Далі дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо, що жінка буде робити у бік чоловіка. Угу. Жінка тут переможецею показана, і взагалі всі її дії в цей день, навіть якщо вони не пов'язані з чоловіком, вони будуть зроблені і злагоджено, і так, як треба, і швидко, і в той час, коли вона собі то запланує. Взагалі, як в очікуванні чогось знаходиться. Теж не скажу, що обов'язково це направлено на чоловіка.
Жінка більш заклопотана, жінка, яка от буде десь там їздити, бігати. Тобто в неї день буде, ну, я б сказала, розписаний по минутах. І по хвилинках, по секундах. Тут така, знаєте, дієва особа. Дуже така швидка в цей день буде жінка. І теж є таємнички у цієї жінки. Не все вона буде демонструвати, казати, розповідати. Щось вона буде, знаєте, не те, щоб там дуже приховувати, але просто от, ну, на що йому знати? Якісь подробиці з свого життя от в цей день, вона собі в голові їх буде носити, щось там роздуми буде мати, але вона не буде це вголос казати. Отак тут. Але буде їй над чим поміркувати. Давайте для тимчасово одиноких побачимо. Для тимчасово одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Будете зважувати якусь дуже затягнуту розмову. Але скажу так, що в когось вона все ж таки відбудеться, але треба було б раніше про це поспілкуватись, або, знаєте, запланувати таку розмову раніше. А в когось це, як, знаєте, розмова, через яку ви будете почувати, або ж вже почуваєте себе жертвою. І ви як в голові це будете крутити, щось не відпускаєте поки що цю розмову, все ще до неї звертаєтесь подумки, бо щось там болить у вас з цієї розмови. Оцим більш за все от таким будете зайняті, як згадувати щось. Давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Угу. Ну, тут якась інформація вас буде відволікати від роботи. Знаєте, коли треба буде все кинути і десь там їхати, йти. Взагалі-то все зробите, все, що вам треба зробити по роботі, ви все зробите, але Якось день буде йти, будуватись, ну, трошки по-іншому, не так, як зазвичай. Для когось з вас воно вже буде якось заплановано, що я можу відлучитись, я можу відійти на певний час, я можу відволіктись, ну, там, мені буде треба. Але все ж таки ви знаєте, що як вам робити, коли вам робити. Тобто ви людина, яка більш-менш керує процесами. Тобто у вас все під наглядом і все якось більш-менш керовано вами. Давайте далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Угу. От вам десь треба буде відлучитись, ото приймайте, як є. Якась дорога, не скажу, що вона дуже легка для вас буде, вона може бути фізично складною, але все одно ви зробите її, бо вам треба. Угу. Змінити ви ніяк не можете цю дорогу. Це як вже колись давно заплановане, це як, наприклад, була домовленість. Тобто, коли от на цей день у вас вже воно, ну, було в планах. Хочу, не хочу, а мені треба от саме в цей день це зробити. Ну, от щось таке. Дійсно, от багато в кого ви будете як це з емоціями буде пов'язано. Там може бути і зустріч з кимсь, з ким ви, наприклад, давно не бачилися, але людину добре знаєте, і у вас гарне, добре спілкування. Тобто це не обов'язково, що тільки з вами воно пов'язане. Тут може бути причетна якась людина до того, через що вам треба буде десь там йти або їхати. Давайте побачимо, від чого вам краще за все відмовитись завтра. Дивіться, або з вами пов'язано, коли ви показані мені в енергіях імператриці, або це з вашою подругою, з вашою мамою, з вашою навіть бабусею може бути пов'язано, може бути там з вашою сестрою пов'язано, керівницею. Там вже дивіться по вашій ситуації. Якась ситуація, яка час від часу повторюється, і ви завжди себе стримуєте в цій ситуації. То от відмовитись треба від цього стримування, коли ви не дозволяєте собі, наприклад, щось сказати, щось зробити. Бо інакше ви по кругу будете, по колу ходити в цій ситуації, вона буде весь час повторюватись для вас саме для того, щоб ви розірвали це коло. Тут не показана ситуація, коли вам треба там десь, ну, щось там не дуже добре зробити. Це може бути дуже м'яка ситуація, це нікого не образить, там нічого такого складного не буде зроблено, але щось, що воно весь час одне й те саме, десь плюс-мінус якось одне й те саме коїться. І вам як цей ланцюжок треба розірвати. От просто, ну, щоб дати вихід цій ситуації, щоб її не тримати як в залежності, отак тут. Бо ну, воно ж не просто так відбувається, це як треба вже десь поставити крапку. Чого ж вам не уникнути цей день? Якась складна ситуація, вона вже добігає кінця. Це як залишився один крок. Щось у вас буде дійсно можливість обнулити, десь поставити крапку, як вийти з лабіринту. Там, де ви блукали і не знали, що вам робити. Вже нібито і складно тягти ситуацію, вже ж десь, може, і набридло. Але з'явиться шанс, можливість трошки зробити по-іншому. Ви не втрачаєте захист, ви не ну, тут якась ситуація, яка вам як уроком була дана, ви проходите цей урок і ви вже виходите з нього. Просто треба поставити крапку. От і все. І нова реальність розпочинається. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу. Угу. Ну, тут дійсно ви за крок до якогось завершення в вашому житті. Дійсно. І Та сама можливість, вона у вас буде обов'язково, і ви її не пропустите. І це щось, що все ж таки, от, ну, в нашому житті все урок. Все, що ми робимо, це для нас уроки. Всіх, кого ми зустрічаємо в своєму житті, це все для нас вчителі, так само, як і ми для всіх вчителі. Отут саме така ситуація, коли, знаєте, коли таким чином ви як вчитесь по-іншому себе у всесвіт вести, по-іншому себе показувати, сприймати, перш за все, для себе самих. Ви ставитесь до себе будете по-іншому, а так само і для всіх оточуючих ви будете виглядати по-іншому. І тим самим ви зможете навчитись протидіяти якимсь особам, неприємним особам в вашому житті. Але, знаєте, так, щоб не втрачати енергію, щоб не зливати на цих людей енергію. Тобто ви навчитесь якось врівноважено сприймати ситуації, але і себе показувати більш спокійно, ну, тобто не істерично. Хоча у вас тут провокаторів навколо вас чимало. Вас можуть весь час виводити на такі ситуації, коли ви себе повинні захищати, але це як ви не вмієте спокійно себе захищати, холоднокровно. Саме такі ситуації вам намагаються складати, щоб з вас енергію тягти. Тут про якихось енерговампірів у вашому оточенні, з якими вам треба навчитись спілкуватись. Угу. Але навчитесь, не втрачаючи свою енергію. От про таке. І от коли ви навчитесь так себе вести, ваше оточення буде змінено настільки сильно, що навколо вас будуть більш за все знаходитись люди, які однодумці з вами, які більш-менш приємні до вашого серця. Отак. Цікаво. Дякую всім за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій. І карта переможця лягає на дно колоди. Тож, бачите, все ж таки ситуація може у вас змінитись. Просто докладайте до цього зусиль, будьте більш впевнені в собі, і тоді дійсно перемога вам просто буде показана. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!